Вітаю вас, мої любі сонечки. Ви запитуєтесь, Айа, як допомогти полоненим? І ця практика, яку я зараз дам, вона взагалі підходить для всіх душ, які потребують зараз допомоги, вашої молитви, які знаходяться в скрутному становищі, можливо, щось їх болить, хворіють. Тобто це така універсальна допомога, тому що, запам'ятайте, мої сонечки, на тонкому плані відстань між нами, її практично немає. Те, що ми бачимо, що це десь далеко, що ми не знаємо, де людина знаходиться, це взагалі не важливо. Абсолютно. Тобто це підходить завжди, тому що на тонкому плані ми взагалі всі разом. І те, що ми бачимо як ілюзію, що це треба кудись їхати, що це інша країна, це ілюзія. Насправді ми всі разом. І тому ви можете робити постійно, на протязі всього часу, всього дня можете постійно налаштовуватись на цю людину. В першу чергу, що треба, це сконцентруватись на собі в серці, на Творці серця, тобто на нашому світловому тілі, яке ми називаємо Богом, і налаштовуватись на нього, щоб ви були в стані тут, щоб ви були в спокійному стані, щоб був спокійний розум. Це саме перше для любої практики, абсолютно. Тому що коли ви в голові, це не практика, це просто тоді фантазія. І коли ви тут в серці, ви налаштовуєтесь, кажете: Отець Небесний, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. Назавжди, назавжди, назавжди я з тобою. Ви робите вдих, входите в поле Творця і видих, утворюєте портал світла в серцеву чакру, третю, другу, першу. Вдих, і ви в такому шарику світла великому. І ви тепер цей шарик вдихаєте ту людину, душу, їй погано. Вдихаєте її в своє світло, окутуєте її своїм світлом, цим шаром світла і віддаєте цю людину, цю душу Творцю, і ви бачите, як все темне, всі її страждання, хвороби, все, чим вона хвилюється, ця людина зараз переживає, Творець забирає це. Ви просто віддаєте Творцю в його портал світла, свого шару. Спочатку ви потік утворюєте, так, світла, а потім ви шар світла. І ви передаєте Творцю цю душу. І це можна робити в необмеженій кількості, скільки хочете, скільки відчуваєте. І це, повірте, таке світло, воно взламує <clears throat> любі грати, любі ілюзії. І ви подивитесь, що дійсність почне змінюватись навіть для тої людини, яка зараз в полоні або в якомусь скрутному становищі. Саме головне, щоб це було чисто від вашого серця, з чистими намірами. Люблю вас, мої сонечки, я з вами.